Міський голова Рівного Володимир Хомко – рання пташка на виборчу дільницю, як і щодня на роботу, прийшов о восьмій ранку.
Це незалежно від виборів. Це вже свій будильник спрацьовує без чи вихідний, чи не вихідний. Я встаю в шість годин кожен ранок. Я їх не попереджав, це по-перше, а по-друге, я тут голосую останні три роки, тому що раніше я голосував на вулиці Степана Бандери. Останні три роки, коли переїхав на Кабалюка, голосую саме на цій дільниці.
Міський голова має власні очікування від сьогоднішнього дня, і вони співпадають з думками рівнян.
Що спокій буде в державі. В крайньому разі сподіваюся. Є багато об'єктивних причин, я не думаю, що все зміниться на краще зразу, але спокій міг би, все б змогло б стати краще. А як буде, побачимо.
О пів на дев'яту ранку на виборчу дільницю до будинку офіцерів прийшов голова Рівненської обласної ради Михайло Кирилов. На сьогодні він запланував об'їхати райони області. Переконує, вперше вибори відбуваються без застосування адмінресурсу.
Останнім часом, да, з самого ранку маю прийти, проголосувати і, відповідно, далі вже хочу проїхатись по районам, подивитися, як проходить голосування, поспілкуватися з людьми. Тому так рано змушений сьогодні проголосувати і включатися повністю в роботу.
Попри свою посаду, Михайло також очікує тих же змін, що й прості громадяни.
Я очікую від майбутнього президента і від легітимного, напевно, президента те, що завдяки усім і легітимності нової влади стабілізується ситуація в Україні і, відповідно, усі стануть себе почувати спокійно і почнуть, напевно, якось спокійно жити і включатися в нормальний порядок, такий, нормальне життя і нормально працювати, нормально жити і е, отримувати від життя задоволення і почувати себе вільно і почувати себе безпечно.
Михайла Кирилова члени комісії впізнали не одразу. Він отримав свій бюлетень і вже у кабінці зробив свій вибір. Після цього люди обступили голову обласної ради, щоб поспілкуватися, адже будинок офіцерів – одна з проблемних дільниць. Тому що він нині не працює, відтак у членів дільниці виникли проблеми із облаштуванням приміщення, які ті впорядковували в переддень волевиявлення. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.